В спортзалі «Локомотив» минулими вихідними відбулося родинне спортивне свято «Мама, тато, я – спортивна сім'я». Даний захід є одною з ланок конкурсу, що проводиться в нашому місті за ініціативи міської ради «Краща школа». Участь в спортивному святі взяли представники всіх шкіл міста. На початку змагань кожна команда озвучила свій спортивний девіз, після чого головний суддя побажав учасникам перемоги та пояснив правила змагання, як буде відбуватися оцінювання, що саме будуть враховувати судді. Після чого розпочалися змагання. Перший етап включав три конкурси, під час яких команди показали всю свою дружність та спортивність. За результатами першого етапу конкурсу перше місце посіла команда школи номер 2.
З результатом 140 балів перше місце посідає школа номер 2. На другому місці з результатом 130 балів школа номер 5. І за однаковим результатом по 120 балів школа номер 3 і номер 4. У школи номер 1 110
Під час змагань команди підтримували вболівальники. Найбільше прийшло підтримати команду школи номер 2.
Перемога, звичайно, буде з нашою командою, за школою номер 2, за командою Зубових.
Угу. Наскільки вона спортивна, ну, що ви
Сама спортивна у всьому місті.
Звичайно, я вболіваю за свою школу, за школу номер 2. В нас команда представлена учнями і батьками другого класу. Команда «Міцні горішки». Ну, команда говорить, «Міцні горішки», це, мабуть, і буде, я впевнена, що буде перемога. Команда дуже батьків спортивних, гарних, налаштовані на перемогу. Ну і, звичайно, в нас дуже велика група підтримки, які вболівають за нашу команду. Я думаю, їм це буде дуже відчутно, і перемога буде саме за нашою школою.
Ми вболіваємо за другу школу. Це наші родители, одноклассники. Победа, победа, ще раз победа нашим командам.
За сімейні команди шкіл номер 5 та 4 також прийшло підтримати немало вболівальників.
Нашу школу представляє сім'я Лучанінових. Вони навчаються в другому класі. Ми позавчора провели конкурс у школі. Вони стали переможцями вперше в нашій школі. Сьогодні вони представляють на рівні міста нашу школу, і ми дуже сподіваємось, ми вболіваємо. Ми не знаємо, яке ми місце займемо, але це буде наша все одно перемога, тому що це вперше гарний настрій, спортивна сім'я, дружна сім'я. Тому що ще потрібно?
У нас п'ята школа, ми уболіваємо за п'яту школу. Да? У нас сім'я Леся Крючко, папа і дочечка Катюшка. Ми за них уболіваємо. Це наші болівальники, це ми однокласники, ходимо в школу в п'яту. Ну, шанси, думаю, у нас непогані, тому що у нас дівчинка така шустренька, мама теж худенька, шустренька, і папа у нас такий хороший у них. Тобто, я думаю, у нас шанси є. По конкурсах ми зараз займаємо на даний момент друге місце. То я думаю, що шанси у нас і на перше, і на перемогу є. От. Ну, так як ми поняли, ми не були підготовлені, я так уже так почула, а некоторі школи, возможно, готовились. Ну, ми не готовилися. Ну, шанси у нас на перемогу усі є.
На жаль, за команди з інших шкіл вболівати прийшло лише декілька представників. Можливо, тому їм було найважче – без підтримки. Після закінчення першого етапу конкурсу учасників очікувало ще три конкурси. Найважчим, на думку гравців, видався передостанній.
Всіх оцінюємо достойно, себе найкраще, звісно. Змагання які важчі, найважчий той, що був з листочком, як для мене.
А для чоловіка і дитини не знаю. Доця, скажи, який для тебе був найважчий?
Мені з тенісним м'ячом.
Взагалі, наскільки ваша сім'я спортивна, чи займаєтесь ви спортом? Якщо так, то яким саме, і де і коли?
Занимаемся на работе спортом. Локомотивный депо «Смородина». Почему, наверное, экспресс получается? Ну, нам главное участие, не победа, как бы участвовал, уже нам приятно, весело, интересно. Ну, в общем, довольны остались сегодняшним змаганням. Все хорошо.
Був конкурс серед школи других, четвертих класів. Ми вийшли победителями. Ну, яке виграє місто, таке і буде. А конкурси усі весело, головне, щоб дитині було весело. Так.
А який найважчий був етап конкурсу?
Смішана естафета, наверное, скорее всего.
А мені важче це з ракеткою було.
Протягом змагань у учасників траплялися помилки, які приходилось виправляти, повторюючи той чи інший конкурс. Суворі судді не давали послаблень нікому.
Треба почати з того, що такі конкурси «Тато, мама, я – спортивна сім'я», вони не проводились у нас дуже давно. І при виборі конкурсів, казалось би, на перший погляд, такі прості конкурси ставали для учасників дуже складними. Тому постійно було повторень цих естафет. Я сподіваюся, що такі конкурси стануть традиційними у нас, і ми вже будемо напрацьовувати свою систему відбору.
По завершенню змагань, поки судді підраховували бали і визначалися з переможцями, ведучий об'явив переможців в конкурсі «Найактивна команда вболівальників», «Найкрасивіший плакат вболівальників» та «Найактивніший вболівальник». Так, за найкращий плакат приз отримала команда вболівальників зі школи номер 4. Найактивнішою командою вболівальників виявилась команда школи номер 2. А найактивніший вболівальник школи номер 5. В перервах між змаганнями присутніх розважали вихованці Палацу дітей та юнацтва, а саме зразкова акробатична студія «Едельвейс».
І ось нарешті після довгої наради судді об'явили переможців. Перше місце в конкурсі «Мама, тато, я – спортивна сім'я» отримала команда «Міцні горішки», школа номер 2. Друге – команда «Кеди», школа номер 5. Третє – команда «Живчик», школа номер 4.
Взагалі-то команди майже рівні, але виділяються декілька лідерів. Це команда переможець школи номер 2 і школи номер 5. А так, взагалі, рівень десь, ну, однаковий, можна сказати, сімейний.
Нам дуже сподобались змагання. Ми дуже раді, що ми взяли в них участь. Ми висловлюємо подяку нашій школі номер 2 за те, що вони вибрали нас як спортивну сім'ю на дане змагання.
Не посумнівалися.
Да, не сумнівалися в наших силах. От, ну, всі конкурси були важкі, але ми старалися, в нас була воля до перемоги. От, і я думаю, виправдали <laughs> те, що нас вибрали.
Саме головне маленьке натхнення.
Да, і найголовніше, да, це наш синок, він у нас дуже гарний. От, нам дуже сподобалось. Ми дякуємо міській раді ще раз за організацію цих змагань, щоб вони надалі продовжувались. Гарні суперники, сильні суперники були, так, з усіх шкіл.
Нормально.
От, так що змагання були важкі.
Всі старались, всі хотіли перемогти, всі хотіли перемоги.
<laughs>
Ну, так вийшло.
Наскільки ваша сім'я взагалі спортивна? Займається спортом, якщо займається, то яким саме?
На троєчку.
Намагаємося займатися спортом, коли є вільний час.
На троєчку.
От, ну, будемо далі намагатися займатися більше, да, після цього конкурсу.
Старатися більше уділяти цьому время.
Да,
Скажи, будь ласка, який для тебе був конкурс найважчий?
Последній. Останній.
З
Останній.
З ракеткою мені було важко.
ракеткою і шариком.
тримати м'ячик, так?
А взагалі, як ти своїх суперників, таких дуже ж маленьких хлопчиків і дівчаток оцінюєш, як вони були підготовлені?
Да. Ну, вони теж сильні.
Ще один з етапів конкурсу «Краща школа» завершився. Запальне спортивне родинне свято ще на довгий час залишиться приємною згадкою в усіх учасників та присутніх.